Допомога від щирого серця кожному, хто потребує, і зовсім безкоштовно. Саме так школя Різногород гімназії No1 визначили поняття доброта та милосердя. На уроці малювання діти на прохання представників районної організації Товариства Червоного Хреста пензлями та олівцями на папері втілювали образи доброти та милосердя. Кожен по-своєму і жоден малюнок чи сюжет не повторився. Я рисую, что на город потоп, и спасатели прилетели, чтобы спасать людей. Бабушка плывет на дереве, и ее спасает один человек. Добрые люди это те, которые спасают людей разных, которые в беде. Я нарисовал, как... Паре заходите п і скорої допомоги міліції едуть спасати. Скорої помощі там, ще прохожий чоловік бежит, щоб допомогти пострадавшим. Люди повинні допомагати пострадавшим. Я рисую рисунок, как случился пожар в одном доме. И э, боль... скорая помощь помогает человеку. У его в квартире случился пожар. Я считаю, что каждый человек должен помогать друг другу, потому что неизвестно, что завтра случится с тобой. Я нарисовала, как, э, как женщина помогает бабушке, ну, какая же, э, тяжело убирать в доме. Она допомагає їй подметать на кухні, есть. Дети Діти можуть у бабушки, допомагати їй, помогать ей готовить есть, щоб їй тяжело не було. в доме, протирати пиль. Я намалювала як постражд... постраждалого веде до дому червоного. Кастен, медсестра. Доброта – це коли хтось допомагає комусь ні за які гроші. Наприкінці було визначено найцікавіші роботи, а автори отримали невеличкі призи. Перше місце розділили між собою Настя Комар, Ігор Бабенков та Настя Прачик. Согласно указу президента Украины, 2013 год считается годом ребёнка. И в этих рамках Черниговская областная организация Красного Креста объявила акцию, благотворительную акцию под названием "На встречу детям". Мы участвуем в уроках рисования, где задана тема доброта и милосердие. И дети рисуют рисунки, и мы лучше отвечаем подарками. До речі, такий урок не єдиний. Людмила Миколаївна розповіла, що подібні акції працівники Товариства Червоного Хреста проведуть і в інших класах та школах щоб діти більше дізнались про організацію товариства Червоного Хреста, її основні засади та принципи, а також щоб доброта та милосердя залишались найтіннішими рисами сучасної людини.